Коротше, тут є нюанс, якщо ви не подивились попередню серію, ви нічого не зрозумієте. Якщо посилання на першу серію буде в описі. Напевно. Воу! Лови аптечку. А, і ще. Називайте це серіалом, просто геймплеєм. Назвайте це як хочете. Мені, я, чесно, я сам не знаю. Просто якісь відео. Отримай. Фу. О, о, Боже. Це було важко. Фу. Ви, напевне, зараз нічого не розумієте, я правий? Я теж би не розумів, напевне, якщо би не подивився попередню серію. Коротше, всім, це у нас друга серія Втраченого світу. Ну чого. Надіюсь, вам подобається цей серіал і вам, я бачу, набралось потрібна кількість лайків для продовження. Ну, от вам і продовження. Так. У нас тут трошки змінилась обстановочка. Так?
Угу.
Так. <clears throat> Вот так тут все виглядає. І в мене появилась катана і П дев'яносто. Ну, поки що це називається лук. Ну, я це виправлю. Окей. Зараз, до речі, в мене є якісь для мене завдання сьогодні?
Звісно, є. Там недавно появилась нова база, і тобі потрібно провідати, що там таке і як там.
Ну, окей. Тоді давай, я пішов. Я так розумію. Вибачаюсь за посторонні звуки, типу шарудіння. Я, чесно, сам цього вперше не помічав. Це вона. Е, і перед тим мені я би ще зайшов патрони взяти на вишку. Мені ще розказав це, що появився новий чувак. Привіт. Алло, я тут. Ей.
А, що? А, да, привіт. Е, ти по патрони, я так розумію.
Так, так.
А, вони щось в якомусь ящику, можеш подивитися.
Окей. Ось, є вісімнадцять патронів. Все, дякую, давай, я пішов.
Ага.
Так. Дивно, ніколи не бачу тут цієї ба- бази. Якась печера.
Що це? Хм. Ну, добре. Допустим. Отак. Окей, нам потрібно... Іть. Катана валяється. Вот ця база. Тут пусто. Якийсь тільки люк. Підвал, походу, тут. Номер один. Що за... О, чорт! Ах ти! Стрілятись. Ой, ще й отравляє. Ай, блін. Добре. Так, тут вроді більше нічого немає. Гаразд. Тоді пішли сюди. Коридор якийсь. Це ще що таке? Ти. Закрито. Ну окей. Вернусь сюди пізніше. Може, щось знайду. Ну тут реально пусто. Гаразд. Пора вибирати звідси. Блять. Всього тільки один монстр там був. І більше нічого. Ну добре. Треба вертатися і розказати, що там нічого не було. Здорово.
Здорово, ну чо там, подивись?
Та, там була просто якась кімната з монстром, в принципі, більше нічого.
М, ну окей. М, Ти будь обережніше другий раз, окей?
Угу.
Давай, на добраніч.
Угу, на добраніч. Так. Що?
Вставай давай, ти сплюшка.
Боже. Ти колись взагалі спиш?
Ну не знаю, буває, але рідко.
Та я поняв.
Стій, куди? Завдання.
Та бляха. Чого тобі?
Появилась нова якась е, печера. Піди подивись, що там, окей?
Окей. А де вона знаходиться?
Ну, знаєш, як ідеш туди на ту базу, ти помічав якусь печеру?
А, так, напевне. А ну почекай. Якщо це правда вона, то окей.
Стій, так он ти вже пішов.
Майже.
Я ж не договорив.
О, боже. Та чо тобі?
Коротше, на тій базі, бо на, блін, на базі, <laughs> вибачай, в тій печері. Звідти, кажуть, вилазять монстри, ті самі мутанти, які був там, ну, якщо це вони, звісно. Окей, просто йди перевір, окей?
Та добре, добре. Я пішов. Надіюсь, це і правда та печера, і мені не треба буде якусь печеру інакшу шукати. Ось вона. І ось той самий вогонь. О! Ні-ні-ні-ні! О, так треба валити звідси. О боже. Так, ні, це якась жесть. Там реально спавняться ті монстри. Так, візьму П дев'яносто. Е, так. Окей, треба бути набагато акуратнішим тепер. Добре, що я хліб з собою взяв. Окей. Акуратненько спускаємося. Так, візьму катану ліпше. І де вони? Що це за вогонь? Що? О! Чорт! О! Так, тихо, тихо, тихо. В броні? Можливо, він колись був ну, людиною, так, окей. Там ще один. А, ні, це... Там більше нікого немає, так. О! Та звідки вони беруться? Все? Так, може то вогонь, той, той вогонь це причина, чому вони з'являються взагалі. Окей, так. Потрібно попробувати з ним щось зробити. Ой, ні-ні-ні, ще один. Але щоб патрони не закінчились. Ой, чу-чу-чу-чу-чу. У мене сім патронів. Ні-ні-ні-ні-ні. Що? Це був сон. Фух.